Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова піде про підсумки проведення місячника милосердя, який традиційно проводиться з першого квітня по перше травня. Тож, які заходи проводилися Червоним Хрестом протягом цього року в нашому місті, розповість голова міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України Зінаїда Хемич.
Напевно, це символічно, що травень місяць, і він є такий насичений різними святами, що ми проводимо тоді місячник. Тому що там і День Червоного Хреста, і День Перемоги, і так співпало, що і пасхальні дні в ці дні приходять, і День медичної сестри, і взагалі незабаром і День медичного працівника. І з всім, звичайно, зв'язане Товариство Червоного Хреста. І не тільки наша організація, мається на увазі, що наш комітет, але це всі організації нашого, первинні організації нашого міста і району. І активно завжди включаються, звичайно, в першу чергу, це навчальні заклади. Всі школи і міста, і району включилися в підготовку і проведення місячника. Були розроблені заходи, було розпорядження і міського голови, і голови райадміністрації, і, звичайно, починаючи все це з області і з Києва. І ми розробили теж свої заходи, і звернулися листи звернення, і самі звернулися в колективи, в трудові колективи звернулися, до підприємців. Ходили наші медсестри з листами, проханнями для того, щоб підготувати і продуктові набори до Пасхи, і, звичайно, зібрати, як проходить уже багато років підряд, проходить акція «п'ять картоплин». Що це означає п'ять картоплин? Я так подивилася списки, які нам дали навчальні заклади, і дійсно є, що дитина пише прізвище дитини, і вона принесла п'ять картоплин. Але якщо в школі є навіть двісті дітей, це вже по п'ять картоплин, звичайно, це велика допомога нашим людям, нашим підопічним. За цей час було зібрано майже дві тонни картоплі. Були зібрані і різні закрутки, і продукти харчування, це і цукор, і рис, і гречка. Ми закупили за свої гроші продуктові набори і, звичайно, багато підприємців підключилися до проведення місячника.
Скажіть, будь ласка, скільки підопічних у вашій організації?
На даний час у нас підопічних, які обслуговують наші чотири молодші медичні сестри, це дев'яносто два чоловіки. Але крім того, у нас є медичні сестри, які опікуються, надають допомогу медичну всім самотнім людям нашого міста. І, звичайно, це тільки підопічні, які наша патронажна служба. Але це не можна так сказати, що дев'яносто два чоловіки. Це всі, хто до нас звертається, вони стають напевно, механічно нашими підопічними, тому що в нас ми стараємося нікому не відмовляти в нашій допомозі.
В основному, хто приходить до вашої організації, чи перестарілі люди, чи ветерани Великої Вітчизняної війни?
Ось перед днем Великодня два дні підряд по списках Ради ветеранів Великої Вітчизняної війни йшли саме учасники війни за гуманітарною допомогою. Ми надали їм гуманітарну допомогу. Звичайно, можливо, зараз не, вже трошки стали люди краще жити, починають вже дивитися, що не все їм підходить для одягу. Але я думаю, що старшій людині все-таки піти і купити, навіть от у нас на базарах продають за певну суму грошей, а у нас треба тільки стати членом Червоного Хреста, тобто благодійна марка п'ять гривень, і вони можуть отримати любі речі. І в більшості йдуть, звичайно, старші люди. Є в нас і молодіжний одяг, ми б з задоволенням надали допомогу і дітям-сиротам, і багатодітним, якщо хай вони звертаються до нас. Але на наш час вже все одно, я кажу, діти вже навіть і молоді, і малі, напевно, все-таки в нас краще стало жити, бо вони вже все-таки перебирають. То не модне, то не гарне, <laughs> вже не все. А так всі, хто до нас звертається, в більшості, звичайно, старші люди.
Хто є в основному благодійниками вашої організації? Хто вам допомагає?
Благодійників, я хочу сказати, що я дуже задоволена. І благодійників у нас дуже багато. Якщо так взяти, є у мене список, це, напевно, десь сто організацій, які в нас допомагають на протязі року. Хай хтось дасть п'ятдесят гривень, так? Є тисячу гривень, є, ну, різна сума, значить, перечисляють на наш рахунок і, звичайно, ми вже, відповідно, можемо допомагати людям, ми можемо формувати продуктові набори. Ну і, звичайно, кошти, якщо так розібратися, кошти Червоного Хреста – це ж не тільки на допомогу, це і наше втримання патронажної служби, це внесок у Міжнародний Червоний Хрест. І благодійників є багато. Але якщо я навіть зараз когось назву кілька, і мені здається, що інші скажуть, а чому нас не назвали, але все-таки не можу сказати, що ось в нас тісний такий зв'язок з гостинним домом, з паном Сергієм Барною. Вони от і того року, і цього, і поза того, вони підготували самі продуктові набори, ми їм дали списки людей, вони виділили транспорт із нашою медсестрою, і з їхнім працівником поїхали по домівках і вручили продуктові набори. Це, відповідно, позитивно тим, що і вони побачили дійсно, як живуть люди. Так? Бо, здається, ми кожен в своїх домівках і не знаємо, хто як живе, як, хто потребує допомоги. А так вони поїхали, побачили, поспілкувалися. Можливо, це їм невелика реклама. Так я звертаюся до всіх підприємців. Ми вас з задоволенням будемо рекламувати за ваше благодійництво. Тому що, мені здається, комусь віддавати, ну, особливо, особисто я так Може, мене так і вчили, я так і настроєна, що як я комусь щось подарую, я, напевно, більше задоволена, ніж той, хто його отримав. І я так думаю, що кожен так повинен бути, хотіти віддати щось. І якщо ти комусь щось допоможеш, обов'язково тобі тим самим вернеться. Ще за Марію Шевчук, бджільництво, напевно, всі її знаєте, пані Марія, вона допомагає багатьом. І от вона, навіть буває, що ми щось думаємо, а вже не будемо її турбувати. Вона дзвонить і каже, приходьте, приходьте, я вам виділю. І ми потрошечки, хай по сто грам, сто п'ятдесят грам, в цей раз вийшло сто шістдесят грам, так на кожну людину, але стаканчик і вже мед роздали. Ну і цього року, як хочу сказати, пан Самборський Роман дуже вдячна, що нарешті наші три п'ятірки відгукнулися і нам так само допомогли продуктами. Ну, а я вже не кажу про Орісіл, про Вінісіл, Вінісіл, три бетони, вони це постійно нам допомагають, і то в великих сумах, якщо я їх, і ми їх, звичайно, теж стараємося і подяки вручити, нагородити, привітати з чимось. Але я думаю, що саме більше їх нагорода буде, що Господь бачить і за їхні добрі справи, і вони можуть нам допомогти.
Віддасться їм сторицею.
Так, так.
Пані Зіно, в травні щорічно відзначають своє професійне свято медичні сестри. У вашій службі, в службі є теж медичні сестри. З нагоди цього свята, що б ви хотіли їм побажати?
Коли я бачу їхні очі часто і заплакані, і засмучені, і коли приходить медсестра і каже, все, я, напевно, розраховуюся. Мені сказали, жіночко, беріть свої п'ятдесят гривень і більше до нас не ходіть. Господи, я не буду сьогодні називати прізвище тих, що людей, що так погано говорять, хоч я вже колись сказала, я напишу і скажу. Але я знаю, що все одно людині цим же віддасться. І ми, і було багато в нас випадків, коли у нас люди нам колись відмовляли, а потім складалися в житті так обставини, що вони зверталися до нас Червоний Хрест і за інвалідськими візками, і за куштурями. І саме головне, що і наші медсестри ходили їм робити уколи, доглядати. І ніхто з нас не застрахований і не знає. І тому я хочу побажати своїм медичним сестричкам, дівчата, ми сестри, сестри. Це слово, ну, це саме головне, це яка гарна наша назва, так? Ми є сестри, і ми повинні, сестра завжди повинна йти на допомогу. І не дивлячись на то, майте терпіння. А любов у вас в серці завжди є. Тому що, як я бачу, як наші підопічні гарно відзиваються, як цілують, обнімають, як своїх дочок, як своїх сестричок.
І пробачте всім всі ті негаразди, а вам тільки-тільки здоров'я й терпіння, і, і щоб ваші рідні теж терпіли і витримували ваші оці погані емоції, з якими деколи приходите. А люди сьогодні побачать, почують і, можливо, хтось і передумає, і не скаже: жіночко, забирай п'ятдесят гривень, а сам принесе п'ятсот гривень і скаже: я дарую. У нас і такі є люди.
Пані Зіно, я вам дякую за інформацію. У вашій особі я, я вітаю ваших медичних сестер із професійним святом. Бажаю їм міцного здоров'я, щастя, благополуччя, витримки, Божого благословення і всього найкращого. А нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож до зустрічі.